Я не додаватиму інформації про зірвані переговори в Лондоні, бо про це зараз кричить увесь інформаційний простір. Що ви думаєте та наразі про там ті причини, які називаються, і про те, що далі може бути, бо ми чуємо від віце-президента Джей Ді Венса, що, мовляв, якщо дві сторони не приймуть пропозиції, то Штати виходять із цих переговорів. Що означає для України вихід із переговорів? Чи знову заморозку допомоги, чи щось інше? От загалом, як ви бачите ситуацію станом на зараз?
Ситуація складна. На жаль, поки що очевидно, що ні американці, ні хто інший не знає, як дійсно її розрулювати. І складність цієї ситуації в першу чергу обумовлена тим, що в самих американців нема чіткого плану. Розумієте, вся ця нісенітниця, всі ці провокації про те, що а от ми виходимо з переговорів, а зараз ми хочемо їх продовжити, а покажіть нам готовність, це лише створено тим, що американці не знають, що буде після початку цих перемовин. Бо, по суті, навіть якщо ми проаналізуємо останні заяви Рубіо, Трампа, Венса, Волца, Хегсета, всього кабінету, умовно кажучи, ми побачимо один ключовий наратив. Треба, щоб почались переговори. За будь-яку ціну, за будь-яких умов потрібно, щоб був початок цих перемовин. І ці перемовини можуть в себе включати що завгодно. Раніше про Крим не говорили, зараз Крим є ключовою ідеєю. Раніше була ідея пере... припинення вогню в повітрі і на морі, зараз говорять про припинення вогню повноцінне. Себто ми бачимо постійне кидання зі сторони в сторону, ми бачимо відсутність чіткої пропланованої позиції, просто бажання почати переговори. І звідси росте ця нестабільність. До чого вона може призвести? Ну, замороження допомоги, на жаль, залишається дуже реальним наслідком подібного виходу американців з переговорів. Але виникає інше питання: на що вони це роблять, якщо вони дійсно хочуть цих переговорів? Тобто, нащо закінчувати процес перемовин, якщо Трамп будував багато в чому своє зовнішнє політичне реноме на тому, що він зможе цю війну зупинити? Мені видається, це знову ж таки американський шантаж, причому шантаж не тільки проти нас, бо тут очевидно, що нас шантажують відсутністю американської допомоги. З точки зору американців, і це, до речі, можна побачити навіть в їх власному аналізі, це також і шантаж проти Росії. Американці думають, що росіянам зараз вигідно на цих умовах з визнанням Криму і так далі почати перемовини, а тому, погрожуючи виходом з перемовин, Трамп нібито завдає удар і по Путіну також.
Ну, побачимо, як буде рухатись ситуація далі. І ще цікаво, якщо говоримо про Америку, також от повідомлення, яке з'явилося про заяву Трампа, що щодо Китаю, так, що тарифи на китайські товари нібито суттєво знизяться. Однак він додав, що не будуть скасовані повністю. Про це повідомляє сі ен ен.
Отже, ну наразі там діють тарифи сто сорок п'ять відсотків, так, і, мовляв, вони є занадто високими, ситуація потребує коригування, але щось ми не помітили, щоб відбулися якісь контакти, або, можливо, ми про це просто не знаємо, між китайською та американською стороною. Отож, що змушує Трампа відступити, та, і, можливо, якраз оцей трек і характеризує манеру американців вести переговори?
Абсолютно чітко, тут я з вами погоджуюся. Це є оця манера, ця манера непередбачуваності, спланованої непередбачуваності, певної хаотичності, власно, постійно зміною позицій і неможливістю навіть пропланувати власні дії. Але найгірше в цьому аспекті те, що відсутня стратегія, знову ж таки. Навіть це гірше, ніж те, що ми бачили під час першого терміну Трампу. Тобто в перший термін, коли була оголошена торгівельна війна Китаю, ми бачили поступове зростання тарифів, але при цьому ми також чули чітку позицію Трампа, що ці тарифи можна зняти, якщо Китай піде на поступки стосовно тиску на Тайвань, піде на поступки стосовно Африки, піде на поступки стосовно технологій п'ять джі, інших технологій, в яких Китай конкурував зі Штатами. Тобто там була чітка політична мета в застосуванні засобів економічного тиску. Зараз же засоби економічного тиску застосовуються просто так. Тобто найбільша проблема і найбільше нерозуміння, яке тут зараз є, для чого прямо зараз тиснути на Китай, якщо реально жодного потенційного безпекового політичного конфлікту на горизонті нема. Так, він, звісно, завжди присутній як загальна загроза, але прямо зараз за рахунок цих тарифів, за рахунок погроз і санкцій, ну, нічого вирішити не можна. Проте Трамп продовжує на них наголошувати. І відповідаючи на ваше питання, чому Трамп відступив, ну тому що, умовно кажучи, так як нема цілі застосування санкцій і тарифів, нема результату, до якого можна прийти. Єдиний прийнятний для нього результат був, щоб Китай сам перший підняв лапки і сказав: добре, давайте, яку ви хочете політику. Але ж зрозуміло, що Китай цього не зробить. І Китай дійсно цього не зробив. А так як Трамп не назвав цілі власних тарифів і не назвав, що саме він хоче від Китаю, ну тепер йому доводиться відступати, бо, на жаль, така економічна політика не може бути постійною, якщо, повторюся, в неї нема чітких політичних або безпекових цілей.
Так, дякую за долучення до ефіру. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. І вже на завершення ще одну тему, тепер уже із сфери внутрішньої політики. Попри гучні заяви щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні, реальні результати програми субсидій на оренду житла не надто яскраві. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав народний депутат від «Європейської солідарності» Ростислав Павленко. Станом на квітень двадцять п'ятого року в Україні офіційно зареєстровано понад чотири і шість мільйона вимушених переселенців, з них понад два мільйони родин. Та попри такі масштаби державну субсидію на оренду житла отримали лише двадцять вісім родин. Не мільйонів, не тисяч, просто двадцять вісім.
Я просто в шоці від цієї ситуації, бо я як експерт, я критикував цю програму, коли вона запроваджувалась. Я вважав її абсолютно неякісною, неефективною і непрофесійно зробленою з
А що з нею не так?
боку посадовців. І я думав, ну да, ну окей, ну там декілька тисяч родин отримує, там дві, три, п'ять тисяч осіб. Але коли я побачив вчора, що за два місяці двадцять вісім родин із чотирьох з половиною мільйонів вимушених переселенців, двадцять вісім родин лише отримали субсидію. Для мене це був, ну, просто шок, бо я цього не очікував. А що було не так з цією програмою, я просто нагадаю коротку історію. В дві тисячі п'ятнадцятому році були застосовані і запроваджена нова соціальна програма для вимушених переселенців. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли сім'я переселенців отримувала соціальну допомогу від держави в грошовому вигляді на кожну дорослу людину і на кожну непрацездатну людину або там дитину. Да? Індексувалась потім допомога, і в дві тисячі двадцять третьому році, уже після широкомасштабного вторгнення, ця допомога була дві тисячі на кожного працездатну людину, так, працюючу, і три тисячі на непрацездатну або дитину. Тобто сім'я із чотирьох людей, двоє дорослих, двоє дітей, отримувала від держави десять тисяч гривень. Потім комусь з чиновників в Кабінеті міністрів України щось здалося, що наші переселенці дуже шикарно живуть на ці гроші, розумієте? Дві тисячі на людину в місяць, так? І вони сказали, ні, ми фактично закриваємо цю програму для працездатних людей. І вісімдесят відсотків вимушених переселенців втратили цю допомогу. Це квітень минулого року. Спричинився шалений скандал. Просто всі, і науковці, і експерти, і вимушені переселенці, асоціації вимушених переселенців, навіть е, Лубінець, е, уповноважений з прав людини, просто кричали, що ви робите, ви у людей забираєте допомогу. Уряд сказав, ми ту допомогу не вернемо, а давайте ми класно, ми розробимо нову програму, соціальну програму для вимушених переселенців, от під оренду житла нову програму. І от в, в січні місяці, дев'ять місяців нічого не платили, вони з пафосом, от в січні місяці, з пафосом, з презентаціями, картинка. Такі були красиві пости чиновників у Фейсбуці. Нова програма, нарешті, вимушені переселенці отримують від держави допомогу для житла. І так все красиво, і такі нові формули, і такі красиві презентації. От пройшло два місяці, двадцять вісім родин із двох з половиною мільйонів переселенців отримали цю допомогу.
Так а в чому все-таки там